Так, діти, добрий ранок. Зараз у нас з вами заняття з природи. Я хочу почитати вам віршик, який написала Марія Познанська. Теплий край повідлітали сірим шнурком журавлі. Вже грядки позамерзали на пораній землі. Перший сніг іде і всюди стелить білі килими. Хазяйнує місяць грудень, знов діждались ми зими. Зараз ви знаєте, що перший зимовий місяць називається грудень. Так? Е, у віршику Марія Познанська розповідає, які птахи відлетіли в теплі краї. Давайте і ми з вами повторимо. На минулому тижні ми говорили про перелітних птахів, а зараз повторимо, що це за птахи, які відлітають. Це у нас що за пташка? Вімкни звук, а то я тебе не чую. Це ластівка, так? Ластівка. Так. А оце що за пташка? Красива така, велика. Це лебідь.
Лебідь.
Лебідь, так. А оце? Це качка, так?
Пай.
Качка. Так. Оце у нас чапля. Її легко пізнати, у неї такі довгі ноги, довгий дзьоб і вигнута шия крючком таким, гачком. А оця пташка з хохолком таким зверху називається жайворонок. Це дуже рання пташка, тому людей, які просинаються рано, називають, що вони жайворонки. Оце красива пташка – журавель. Журавлі теж мають такі довгі ноги, довгий дзьоб, тому що вони біля води живуть і ловлять усіляких жабок, там ящерок. А це у нас шпак. Бачиш, такий чорний, жовтий дзьобик і такі плямочки білі. Люди для них шпаківні роблять, да? Будиночки такі.
Так.
А оце що за пташка? Червона.
Лелека.
Лелека, умнічка, це червоні лапки, червоний дзьоб, а сама біла з чорним, її легко пізнати. І останню пташку, яку я хочу показати, перелітну, це у нас, не пам'ятаєш?
Зозуля. Зозуля. Вона буває сіра, буває коричнева, але її легко пізнати, тому що у неї такі смужечки біленькі на животі і на хвостових пірячках. Це ми повторили перелітні птахи. А зараз давай роздивимось птахи, які зимують у нас, які залишаються або навпаки прилітають до нас взимку. Дивимось на екран, я підготувала фільм, а потім ми подивимося, ще поговоримо.
Відео, подивіться, крокодил, да? Це показує крокодил. Зелений в рівнянні з зміями і вовками.
Зимуючі птахи. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Іноді живляться чужими запасами, які дуже добре вміють виявляти. Синички належать до комахоїдних птахів і харчуються влітку комахами. А починаючи з осені і включає зиму, пташки харчуються ліщиною, зернами кукурузи, пшениці, вівся, насіннями сосни та липи, плодами бузку, горобини, чорниці, соняшнику, іноді можуть урізноманітнити свій раціон падалю. Оскільки взимку синички прилітають до наших домівок, то ви повинні знати, що можна давати птахам. Це крупи, несолене м'ясо або сало, горіхи, соняшникове або гарбузове насіння, яблука, засушені ягоди або крихти хлібу. Далі познайомимося зі снігурями. Снігур – звичайний осілий птах Карпат і зимуючий птах на всій території України. Дивно якось виходить. Снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час як багато птахів навпаки відлітають в теплі краї. Виявляється, наші краї для снігурів уже теплі краї. Літом вони майже всі відлітають на далеку північ, де зима дуже холодна. Там снігурі звивають гнізда і виводять пташенят. А восени всім сімейством вони прилітають до нас, оселяються в хвойних лісах, але взимку нерідко зустрічаються в зелених зонах і садах населених пунктів. Тримаються вони невеликими зграйками.
Живляться різними ягодами, бруньками, насінням деревинних і чагарникових рослин. Снігурі птахи не тільки красиві, а й солідні, ніколи не поспішають, не метушаться і до того ж рицарі, самці, які б не були голодні, завжди поступляться кращими гронами горобини самиці. А зараз подивимось, що роблять взимку горобці. Залежно від місця проживання горобців можна розділити на сільських та міських, але способи їхнього зимування не відрізняються. І ті, і ті на зиму перебираються поближче до людських будівель, де під дахами будинків, на горищах чи у покинутих будинках в'ють собі гнізда. Перед настанням зими горобці дуже метушаться і досить швидко встигають побудувати своє гніздечко. Через поспіх воно виходить неправильної форми, ще й досить, досить неохайним. Всі зібрані гілочки й травинки стирчать у різні боки, але у цей період для горобців головне тепло і надійність житла. Окрім теплого гніздечка, горобців також гріє їхнє пір'ячко, що в цей час стає більш пухнастим і щільнішим. Харчуються горобці взимку досить погано, часто здобувати їжу заважає сніг. Добре, що люди не забувають про цих маленьких пташок і часто виготовляють годівнички, які розвішують у різних парках та скверах або у дворах своїх будинків. Годівнички наповнені різними зернятами, яким горобці завжди раді. А зараз заглянемо в дупло до дятла. Коли настають холоди, деякі дятли відлітають в теплі краї, але деякі залишаються зимувати, ховаються в заздалегідь приготовлені ними дупла. Дупло дятел не видовбує, а вириває внутрі трухлявого стовбура. Тирса йому служить надійним захистом від холоду. Нерідко хитра пташка краде гілки і вже складені гнізда інших птахів. Але головною проблемою під час зимівлі для дятлів, як і для інших зимуючих птахів, є далеко не можливість ховатися від холоду, а проблема харчування. Звичайним раціоном дятла в літній період є комахи, які він видовбує з-під кори дерев. Але взимку це практично не під силу йому. У рідкісних випадках дятлу вдається знайти личинок короїди під корою хворих дерев. Дуже цікавим фактом є те, що, незважаючи на обмеженість можливостей видобутку їжі взимку, своїми знахідками дятел з легкістю ділиться з іншими птахами, часто рятуючи їх від голодної смерті.
Основною їжею зимового періоду для дятлів стає ялинове і соснове насіння. Дятел організовує своєрідну кузню, куди приносить шишки і розкриває їх. І наостанок познайомимось ближче з сойками. Ці привабливі пташки заздалегідь готуються до приходу зими. Харчуються сойки різноманітно, вони можуть поїдати як комах, так і ягоди, і насіння, і зерно. Взимку вони їдять переважно жолуді. Восени сойки шукають жолуді та ховають їх у дуплах дерев, під пеньками, між коріннями тощо. Проте іноді вони забувають про свої схованки, і тому й не дивно, що навесні можуть проростати нові дерева. Одна сойка може знайти близько двох кілограмів жолудів. Сойку вважають найбільш небезпечним ворогом для дрібних птахів. Вони полюбляють знищувати гнізда інших пернатих. Сойка краде та випиває яйця, забирає собі пташенят. Сойки живуть переважно в лісах і зазвичай їх спершу легше почути, аніж побачити. В період гніздування птахи оселяються в дубових лісах. В деяких регіонах сойка вважається перелітним птахом, але в основному вони залишаються на одному місці всі пори року. Сподіваюсь, ви багато нового дізналися про птахів. Так, ти уважно послухала, так? Давай зараз поговоримо. Вімкни звук, щоб я тебе теж чула. І повторимо, які птахи залишаються у нас. Це у нас хто?
Горобчик.
Горобчик. Молодець, його легко пізнати, він коричневого кольору і невеличка пташка. А оця яскрава пташечка як називається?
Синичка.
Синичка, молодець, тому що у неї сині крила, жовтий животик, зелений на спинці. Дуже яскрава маленька пташка. Так, а оце такий важний, красивий снігур, правильно, він до нас прилітає взимку, так?
Снігурі.
Його можна побачити тільки взимку у нас. А оця пташечка остання була в відео, запам'ятала, як називається? Це сойка, молодець, правильно, це сойка.
Сойка.
Побачила в відео, вона буває не тільки така, е, такого кольору, а ще й синього. Бачила? Вони бувають різні. Оце така пташка, вона трохи більша, ніж синичка.
Так, давай ще подивимось. Ось така пташка залишається. Знаєш?
Сова.
Ува, правильно. А чому вона залишається, як ти думаєш? Чим вона харчується?
Комаха.
Ні, сова – це хижак. Тому вона залишається, у неї дуже багато їжі. <coughs> Вона ловить мишей і може маленьких пташок навіть ловити. Тому вона не відлітає, у неї багато їжі взимку. Так, давай подивимося оцей птах. Хто це?
Ворона.
Ворона, правильно. Ворона теж хижачка, тому в неї їжі вистачає. Як і у цієї пташки, це у нас хто? Білобока сорока. Бачите, у неї такий довгий-довгий хвостик і білі боки, і животик.
Сорок.
Тому її назвали сорока білобока. Так, ну цю пташку ти, звичайно, знаєш, її дуже багато у нас в Одесі.
Голуб.
Голуб, правильно, він мешкає під дахами будинків, його дуже часто можна побачити. А оце що за хижак, як пташку називають? Дивись, який дзьоб, загнутий, такий грозний птах. Це орел.
Орел.
Орел теж не відлітає, тому що він хижак. А оце цікава дуже пташка, дивись, який дзьобик у неї перехрещений, бачиш? Її називають е, кльост або шишкар, тому що він полюбляє шишки. У нього такий дзьоб спеціальний, і він шишку дуже швидко розколює і достає звідси насіння. І останню пташку, яку ми роздивимося, у нас що?
Дятел.
Дятел, звичайно. Влітку дятел харчується е, комашками, так, видовбує його, їх з стовбура дерева. А взимку, ти запам'ятала, що він їсть взимку? Як і шишкар, він шишки їсть. Теж своїм дзьобиком роздовбує шишку і дістає звідси насіння. І харчується цим. Ну, добре, молодець. Сподіваюсь, ти запам'ятала птахів і перелітних, а це були зимуючі, які залишаються, не відлітають. Готуйся, будь ласка, до аплікації. Я чекаю тебе через п'ятнадцять хвилин. До зустрічі!